У Полтаві десятки зупинок, але багато з них виглядають так, аби ніби місто про них забуло. І це не перебільшення. Люди стоять під дощем в очікуванні транспорту і змін. Я Валерій Пархоменко, і сьогодні покажу, чому навіть така проста річ, як зупинка, стала у Полтаві великою проблемою. Зупинка – це проста елементарна інфраструктура. Але в Полтаві ми маємо зупинки без дахів, без лавок, без графіків руху. Здавалося, що може бути простіше, але роками зупинки або не встановлювалися, або робилися аби як. Причина – немає господаря, або немає відповідальності і немає людини, яка б довела начату справу до кінця. І ось приклад. На цій зупинці десятки людей чекають щодня. Тут мала би з'явитися нова конструкція ще декілька років тому, але так і не з'явилася, бо місто не змогло або не захотіло проконтролювати виконавця. У Полтаві є сучасні зупинки, але їх, на жаль, дуже мало. Інші міста оновлюють інфраструктуру, а Полтава топчеться на місці. Полтаві потрібен господар, людина, яка не просто говорить, а бере на себе відповідальність і контролює результат. Я знаю, як це зробити. І коли місто мені це довірить, ці зупинки більше не стоятимуть занедбаними. Я гарантую, що вони будуть зручними, сучасними і, саме головне, для людей.